Всім привіт! Сьогодні у відео я покажу свій спортивний одяг, різні косметичні засоби та різні спортивні, можна так сказати, штучки, які я використовую у спортивному залі. У спортивний зал я записалася буквально недавно, десь місяць часу, але зі спортом я знайома, тому що я ходила на фітнес і досить довго ходила, тому в мене накопичилася маса така спортивного одягу, спортивних футболок і так далі. Ось, я також покажу різні засоби, які я використовую у спортивному залі, які допомагають мені залишатися свіжою. <laughs> Ось. Також зараз я маю йти в спортивний зал, тому я швиденько все покажу. І для спортивного одягу я відвела ось цих дві полочки. В першій полочці ось так все виглядає. Тут в мене такі великі толстовки. Зараз я покажу. Ось така розова, ви, можливо, бачили її на фотографіях. Також така полосата толстовка, ви також її бачили на фотографіях. І третя толстовка — це з такими вушками, вона мені дуже подобається. <laughs> Я себе відчуваю якимось милим ведмедиком. Ось. Я її буквально недавно купила. Вона ззаді, на задній стороні має таку, я не знаю, що це таке, типу бактерія чи що. Не знаю, типу такий монстрик, грибочок. Ось. Досить таки милий, і він такий лахматий, він не просто намальований. Ось, до речі, кофта ця Little Room. Розмір в мене SKM. Також у мене тут стоїть моя спортивна бутилочка, я її ношу тільки у спортивний зал. Просто на вулицю я беру звичайну бутилочку від води. У ній класно те, що є ситочко, якщо, наприклад, робити собі водичку з кусочком лимона, то лимон не попаде у горлишко. Такі бутилочки, до речі, можна купити в різних спортивних магазинах. Зокрема, я купляла у Спортландії, ось, тим більше бачила я її у нашому спортивному залі, таку похожу. Також у мене тут стоїть мій спортивний бюстгальтер, на мені другий і ще один є білий. У мене є два чорних і один білий. Ось, також тут стоять рукавиці спортивні. У мене вони ось такі з натуральної шкіри від Form Labs. Ось так. Їх також брала у Спортландії, вони досить класні і пропускають повітря за рахунок таких дирочок і ось цієї штучки вони пропускають гарно повітря і шкіра дихає. У мене розмір S. Ось так. Ну і тут в самому кінці у мене стоїть дві пари нових штанів від Demix Sport. І я їх поки що не використовую, вони такі сірі для спортивної пробіжки на вулицю. Ось так, далі переходимо до другого відділення. Я думаю, з цього боку почнемо. Це у мене така сумочка на пояс у спортивний зал.
Я маю тут відділення на телефон і також така сіточка на ліпучку. Тут можна поставити ключик від шкафчика. Ось, я собі ставлю туди телефон, наушники і слухаю музику. Ось, також тут є дві кепки Dunlop. Ось, ми з моєю племінницею їхали минулого року в село, і це були наші такі <laughs> козирі, можна так сказати, нас впізнавали зразу. Тут стоять мої білі наушники, ось такі, в зал, я ними користуюся. А ось тут з того боку стоїть косметика, яку я використовую у залі або після залу вдома. Так, почнемо із бальзама. У мене це від Yves Rocher, виноград, зволожує губи. До речі, косметику я не наношу у спортивний зал. Після того, як я позаймалася, я протираю обличчя ось такими вологими салфетками, спеціальними для обличчя. До речі, вони дуже класно пахнуть. Якщо ви дивилися відео про пусті баночки, я ось там про них говорила. Також я наношу на ноги крем. У мене ось такий антиперспірант. Це в мене, в принципі, Oriflame, але це не важливо. Головне, що він свіжий такий має аромат м'ятний і ножки взагалі не ну, вони потіють, але немає запаху. Також буває таке, що після тренувань у мене болять м'язи. Ось, то я користуюсь таким кремом від Арніки. Ось тут пише показання, при чому можна використовувати розтягнення зв'язок і мишечна усталость. Коли я приходжу додому, я наношу на тіло ось таку олійку. Я її робила сама, але можна, в принципі, купити антицелюлітну олійку в аптеці або в супермаркеті. Сюди входять різні олійки, які підтягують шкіру, також розгладжують шкіру. Ось, оскільки я худаю, мені це потрібно через те, щоб шкіра лишилася підтягнутою і не була дряблою. Також в мене тут є такий крем, фуд крем Belle Jardin для усталих ног з екстрактом конского каштана і можжевельника. Ось, знімає усталость і тяжесть в ногах, укріпляє кровоносні сосуды, устраняет воспалительные процессы. От, теж деколи як болять ножки після тренування, теж мащу цим кремом. Також тут є два дезодоранти для ніг. Це є звичайний чоловічий дезодорант. Чоловік щось не хоче ним користуватися, йому не подобається аромат, ось, тому я його пшикаю на ноги. Також ось такий є з запахом фруктів, теж на ноги. І також під пашки я використовую Rexona Woman Пленительная защита, свіжість душа. Ось така. Також далі у мене тут стоїть дві скакалки. Одна, оця коротша, це довша. Наступне, тут у мене є воланчики, справжні воланчики для бадмінтону. Ось такі я зараз покажу.
Ось такі. Вони досить круто літають, взагалі вони це просто бомба. Ось. Я дуже люблю грати в бадмінтон, до речі, літом я постійно на стадіоні, мене <laughs> практично вдома не зустрінеш. Ось, також ось цю олійку я розтираю ось такою щіточкою, це від Oriflame, але в принципі це не важливо. Головне, що вона має отакі зубчики. Ось. Далі тут в мене є гетри, такі полосаті, дві пари носочків. Вони мені сподобались тим, що вони тут ззаді пише фітнес. Ось. Також в цьому пакетику я ще не придумала, як інакше зберігати. Також тут в мене є три пов'язки. Це ось така салатова Livingo Bike Sport, Sportwear. І проста чорна тонесенька. І чорна така вже досить така велика, на резинці взаді, а тут така широка. Ось. Також тут в мене є дві гантелі по кілограму, я їх обернула пакетиками. Мені шкода, щоб вони часом не поцарапалися. Деколи займаюся вдома, тому мені вони потрібні. Така штука на пояс. Зараз вставлю фотографію, як вона виглядає. На животі це такий пояс, з яким людина потіє ще більше. Ось. Також я його брала на стадіон, коли ми грали бадмінтон. Досить таки допомагає і дуже потію, крім того, що з ним легко згинатися. Тут у мене така банда носків. Ось зараз покажу. Ось так. Ось вони в мене, я купляла по пачках. Ось такі з такими монстриками, досить цікаві. А п'ятки у них кольорові. Ось. І ось такі полосаті і з монстриками теж. Ось. Я вам покажу, відкрию таку. Ось такі вони. Joysticks, Jerkis, Jerkis, Joystick Jerkis. Ось там є взагалі різні. Є полосаті, є з монстриками. Вони мені дуже подобаються. І в зал я ніколи не беру простих там носочків. От, єдине, що відхилення, це в мене ось ці, що тут фітнес пише. Я завжди в зал тільки з такими носочками ходжу. Тим більше в мене тут їх багато, тому міняю завжди. Ось це моя така перша полочка. І у другій полочці у мене суто одяг. Ось тут у мене толстовки.
Тут у мене кофти на довгий рукав та футболки. Тут у мене штани, тут шорти. Почнемо з цього краю. Це у мене така є оранжева, звичайна, призвичайна кофта на довгий рукав. І моя любима моя толстовка, я її покажу тільки, решту не буду показувати, в принципі. Ось вона у мене вже дуже давно, але я її дуже сильно люблю. Ось така. 68, Брокхевен, Сан-Дієго. Ось, з капюшоном, зав'язками, от, реальна толстовка. Дуже мені подобається, взагалі бомба. Я її ніяк не можу виконати, вона вже в мене десь 2 роки. Брокхевен, 16 розмір. Також наступна кофта, ось така вона з такими блискітками. Це був спортивний костюм, ось від неї ще штани йдуть звичайні, прості. Ось, теж дуже мені подобається, теж я вставлю сюди фоточку, як вона виглядає на мені. Теж одна із любимих. Також тут є сіра теж від костюму. Ось така карикатурка, я не знаю, що це таке. І взаді ось такі типу квіточки. Досить цікаво виглядає. І до неї є також ось тут штани. Також у мене тут є така спортивна кофта, синьо-чорно-біла. Я в ній бігаю і тільки, я її в зал не беру, тому що вона така, що вона не пропускає дощ. Ось, тому я в ній тільки бігаю. Також від неї там є внизу ось штани. Штанів у мене, в принципі, небагато. Це від костюму. Такі, усі штани це такі з розрізом, теж фотографії вставлю вам, як вони на мені дивляться. Це також від костюму. І дві пари таких темно-синіх штанів. Ось. Тут у мене стоять короткі шорти, яркі короткі розові, горошок і сині. Також варті уваги шорти такі з термошорти називаються. Вони ось такі чорні, hot pants, всередині жовті. В них дуже гарно потіти, коли такі інтенсивні тренування, кардіо, ось саме то. Але під низ треба так як вдівати футболочку, а зверху шорти заправляти, щоб під низом була футболка на животі. Ось, також в мене тут що це? Це також короткі шорти адідасовські. І ще одні такі типу бриджі, ну, чорні з зеленими ниточками. Тут у мене стоять кофти на довгий рукав. Це цікаво, тут так пише Guess.
Ось, звичайна сіра, теж вставлю фотку, як вона на мені дивиться. Це я забрала у свого чоловіка. Вона така коричнева, темно-коричнева з оранжевими такими рукавами і воротничком. Простенька, я в ній бігаю. Ну, коли погода є, я бігаю. Також проста сіра. Ось така голубенька. Тут у мене дві майки чорних. Це у мене на літо вони, я ними займаюся. І далі пішли футболки. Періс з кицею. I love new. Gucci. Маєчка сіра. Ой, а там далі не видно. I love my dusk. Я люблю своїх каченят, утят. Так, далі Lady Bear Pride, Das International і остання Lizard Fair. Все. Ось це були всі мої такі одежки. З одежками все. І ще лишилися кросовки. Кросовок у мене є тільки 4 пари. Ось це я ходжу в зал, в це ходжу в зал і в цих. А ось ці асікси, я в них бігаю на вулиці, граю бадмінтон і більше нічого їх в зал не беру, оскільки вони такі, ну, спеціально для вулиці, я би так сказала. Такі в мене від Demix, такі від Reebok і такі від Теодора Такарді. Досить мені ці подобаються, а в цих взагалі це просто бомба. В них бігти це просто взагалі нереально. Ось ці звичайні, добре займатися. Вже показала кросовки, зразу покажу, в чому я їх ношу. У мене є такі дві сумки. Оце така смішна, ручки, шапочка, шарфік. <laughs> І ця така кольорова від Amigo. Я в ній ношу перезуття окремо від основної сумки. Незручно, правда, але мені так більше подобається, ніж величезна-величезна сумка. Все основне я ношу в отакій сумці Jane Normal. Досить мені подобається, вона чорна з такими бірюзовими квіточками. Всередині вона має таку кармашку, що мені теж зручно. І також ззаді тут, до речі, у мене тут мій абонемент. Я займаюся в клубі Арена. Ось так. І він завжди в мене тут стоїть, я його ніколи не витягую. Ну, хіба що інакшу сумку беру. Ось. Ось така це перша сумка. Наступна це ось така Берлін. Фіолетова, звичайна, тільки один має кармашок і тут збоку має. Ось. Теж шкіряна.
І ще один можливий варіант, який я можу взяти на тренування, це On Polar. Це є рюкзаки їхні, вони дуже класні, дуже круті. Збоку мають такі кармашки на бутилочку, тут сюди навіть моя бутилочка влазить широка. І тут багато-багато кармашків, в принципі, не буду зациклюватися на цьому. Ось, то це є рюкзачок. І ще єдине, чого я не показала, це ось такі резиночки, які використовую в залі. Вони кольорові. Я їх ношу тільки в зал, я їх на вулицю не ношу. Я, до речі, буду брати ось таку ярко-розову. І зараз я покажу, що я беру з собою в спортивний зал. Беру з собою кросовки, я їх поставлю в сумочку. Кажу, що я ставлю в цю сумку. Вдома я волосся збираю в резинку, або також це можу зробити у залі. Тому беремо резинку. Беру щітку для волосся, наушники обов'язково, я їх в такому кармашку зберігаю, салфетки для лиця, бальзам для губ. Зараз я попшикаю ноги дезодорантом. З собою я візьму рексону, носочки. Я вже вдіта в спортивний лівчик, тому я не беру спортивний лівчик. Візьму я з собою сьогодні таку кофту, свої чорні штани. Вони мені найбільше подобаються зі всіх, з розрізами таким. І також візьму чорну майку. Також візьму свою бутилочку, а там в залі куплю водичку. Ось я вже склала свою сумку, закриваю і йду в зал. Я вже оділася і вже виходжу.